До організації HAU звернулися з запитом про термінову евакуацію з Чорнобаївки благодійний фонд дванадцять вартових.
Тваринок э, привезли, э, совместная операция была, долго планируемая, ГО «Тобиос», Наталья Дергач. Заезжали они в Ивановку в сопровождении военных, так как мирных туда просто не пускают. Село снесено под ноль. Надеюсь, все они найдут себе семьи, потому что у нас, к сожалению, пристроить их невозможно в связи с отсутствием людей.
Нарешті ми прибули до Києва, і наші перші дев'ять котиків та три собачки прибули до Патрон Пет-центру на В Д Н Х. Тут їм буде надано медичне обстеження та прихисток.
Нам HAU привезли з Чорнобаївки трьох собачок і дев'ять котів. Всіх нагодуємо, нагодуємо, полікуємо і обов'язково прилаштуємо. Дякуємо за роботу.
Інших тварин з Чорнобаївки ми привезли до ветеринарної клініки «MyVet», де вони будуть проходити обстеження та лікування.